Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас не дуже позитивні новини. Травмувався один наш гравець і, власне, другий травмований за останній час. Я розкрию всі подробиці, тому підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Ходімо. Півзахисник «Динамо» Кирило Пашко отримав травму під час зборів, які білосині проводять в Австрії. 17-річний гравець на одному із тренувань отримав часткову травму зв'язок правої щиколотки і, як наслідок, не зможе допомогти команді в найближчих контрольних матчах. Про терміни відновлення Кирила прес-служба клубу обіцяє повідомити пізніше. Нагадаємо, президент «Динамо» Ігор Суркіс назвав Кирила Пашка новим Циганковим. Крім того, легку травму отримав дебютант «Динамо» Колумбія Браян Себальос. Захисник пошкодив прямий м'яз стегна, через що не зміг взяти участь у товариському матчі проти німецького Падерборна. Бажаємо нашим гравцям гарного одужання та скорішого повернення в команду. А ти, вболівальник, що думаєш про цю жахливу новину про травми наших гравців? Розкажіть нам тут у коментарях. До наступного!